Наслідки чергової атаки росіян ліквідовують у Харкові. Росіяни серед білого дня з авіації запустили боєприпасу. Приватний сектор пошкодило із десяток будинків та автівки. Шестеро людей постраждали з очевидцями. обстрілу спілкувалася кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова. Вирва від влучання авіабомби просто посеред подвір'я. Вибухова хвиля була такої сили, що у хатах довкола позривало дахи та обвалило стіни. Щонайменше 10 будинків зазнали пошкоджень. Смертоносне зарізяче, що завдало таких руйнувань. Тепер по шматочках збирають правоохоронці, як доказ чергового злочину росіян. Вилучаються уламки бомби для того, щоб подальше встановити її типозброєння попереднє слово. Це Д-30СН. Ми спостерігаємо, що останнім часом вони дуже часто використовують вказані авіабомби. Найбільше дісталося цьому будинку коло дверей. Ганчірка з кров'ю родина, яка живе тут у лікарні з пораненнями. Двоє дітей, і е, жіночка і чоловіки. немає жодного військового, жодного військового об'єкта тут немає. Це приватний сектор, де жили цивільні люди, родини, Дитяча кімната всередині будинку перетворилась на звалище потрощених меблів серед будівельного сміття, іграшки та уламки скла. А на ліжку біля розбитого вікна кішка чекає на своїх господарів. За нею доглядатиме пані Яна, родичка потерпілих і сусідка. Її хата теж опинилася в епіцентрі вибуху, але жінці пощастило. Я їхала в трамваї. Я їхала у трамваї та оголосила тривогу на Олексіївці. У мене почалася панічна атака. Я зрозуміла, що щось не те. Одразу. Набрала сестрі, вона каже: у нас приліт, приліт у тебе і у нас. Комунальники та волонтери допомагають навести лад у розбитих будинках. Пан Анатолій чекає, коли позабивають вікна і в його хаті, а поки розповідає про пережите. І вже другий раз оце. другий раз. І просто я кажу: мені щось не везе. Я народився в му році, одну війну пережив. хоча я теж в Харкові був. А тепер ще на кінець життя ще одна. Чоловікові 86. Вибухи пролунали так близько, що він і досі не може оговтатись від стресу. Ось тут я сидів, отут, отут, оце вікно прямо на мене падало, я, я під кровать залазив. Люди з цього району ремонтують свої домівки вже не вперше. Це вже третій раз провід, майже, майже на те саме місце. Що ж там тут? Нас кого ще? Загалом, внаслідок цієї атаки постраждали шестеро людей: троє з них діти. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, один марафон. Єдині новини.